Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня. Сіємо катальпу в парники. Тут ось полоска землі між сіянцями осталася. Вирішив її засіяти. Значить, було в нас два сорти катальпа. Катальпи. Катальпа прекрасна і катальпа бігнонієвідна. Я її обмолотив. Молотив в мішку, зсипав стручки, пострибав по них, а потім просто повитягував стручки, насіння залишилося. Е, дуже легко молотиться. Було б добре, звісно, замочити на сутки насіння, але <clears throat> такої можливості нема, висіваю незамочене насіння. Катальпа відноситься до тих культур, які не потребують стратифікації. Вона сходить приблизно за тиждень при замоч... в замоченому виді, ну і, мабуть, за днів десять в незамоченому. <clears throat> Тут е, нарізаю широкі борозди на ширину сапи і починаю висівати. Значить, розподіляю насіння так, щоб між насінинками було приблизно по пів сантиметра. І тоді вона сходить приблизно через сантиметр, тому що схожість цього насіння десь буде складати відсотків шістдесят. І цієї площі живлення вистачить для того, щоб рослинки нормально себе почували і виросли в нормальні сіянці. І, значить, покажу, як загортаю. Зараз досію. Значить, загортаю вручну рукою, так, щоб приблизно над насінням знаходилося від одного до пів сантиметра ґрунту. Цієї глибини достатньо, щоб насінинки проросли. Все. Таким чином <clears throat> здійснюється висів катальпи. Ось тут я висіяв катальпу бігнонієвидну. Ці всі пусті ділянки засіяв, щоб не гуляла площа, тому що попит на катальпу існує непоганий, і плюс все одно ділянки обробляються, треба, щоб вони були чимось зайняті. Потім ще ладонями трошки притрамбував, щоб влага підтягувалася знизу. Ну і тут у мене стоїть полив е, насосом через форсунки, буде гарненько все поливатися.
Потім, коли в мене посходять <clears throat> сіянці і посходять рослинки, які ось під парниковими рамами, я ще зроблю огляд, що як зійшло, що як вкорінилося. І буде ясно, як це робити, які культури треба, яким чином сіяти і черенкувати. Добре, дорогі глядачі, на цьому все. До нових відео.